У тебе виникає важкість на ніч, припиняй робити ці три тупі речі, які робить дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка людей. Додивись це відео до кінця, бо третє тебе шокує і ти точно його робиш. Це стосується тебе, навіть якщо ти на дієті. Першою непомітною деталлю буде те, що ти споживаєш м'ясні продукти. Так, дієтологи рекомендують білочок, а саме м'ясні продукти на ніч. Але й, м'яко кажучи, наложити на твоє здоров'я. Вони хочуть, щоб ти схуд, показав на вагах завтра менше. Але твій кишківник зовсім не буде задоволеним. Розпочинаючи шлунком, закінчуючи кишківником, ти робиш сильне навантаження. Номером два, люди звикли їсти дуже багато мучного на ніч. Вони кажуть: Ростиславе, якщо я не з'їм булочку, все, моє життя закінчується. Це, як правило, відбувається при сильних дефіцитах вітамінів групи Б. На твоєму місці я би замінив цей шлакопродукт тим, що тобі справді допоможе, а саме тим, що має вміст вітаміну Б. Бо самі мучні вироби дуже провокують багато проблем. Ну і третьою найтупішою помилкою є те, що люди, які розпочинають худнути, впродовж дня стараються закрити ротик на замок, як і свій власний холодильник. І коли приходить вечір, трішки релаксу, трішки розслаблення, але голод приходить. І саме тоді знаходяться випадково ключики для твого роту та холодильнику, і йде поглинання великої кількості продуктів. Ну а це провокує сильне наповнення, вздуття та важкість, яка триватиме до самої ночі. І так ти забуваєш про якісний сон, стаєш виснаженою людиною на все життя. Було трішки цінно, підписуйся на мій профіль, я допоможу тобі тримати здоров'я та тіло у твоїй прекрасній формі.